Жирафик Геральт народився сонячного ранку. Він захитався на своїх довгих ніжках, а потім впевнено став. «Ого, який ти великий!» – сказала мама жирафа. Геральт озирнувся. Все було таким величезним. Геральт витягнув шию, найдовшу, яку він коли-небудь бачив. Він побачив різнокольорових птахів, високі дерева та безкрайню савану. «Що там, мамо?» – спитав він, широко розплющивши очі. «Стільки всього цікавого», – посміхнулась вона, – «але завжди тримайся поруч». Одного дня Геральт зустрів зебру Зено. «Які в тебе дивовижні смужки!» – вигукнув Геральт. Зено засміявся. «Вони збивають з пантелику хижаків, знаєш». Геральт хотів би мати камуфляж, але його плями були унікальними. Потім він зустрів маленьке грайливе левеня Лілу. «Ти такий високий», – пропищала вона, – «ти можеш побачити мою нірку?» Геральт використав свій зріст, щоб знайти її, заховану в траві. Ліла засміялася. «Бути високим – це корисно». Одного ранку жирафи прокинулися голодними, але все соковите листя зникло. «Хто міг їсти так високо?» – здивувалася мама жирафа. Геральт побачив маленькі сліди на землі. Він згадав маленьких мавпочок, з якими грався вчора. Вони любили гойдатися та діставатися до високих місць. Геральт повів жирафів до бешкетних мавпочок. Мавпочки відчули провину та поділилися вкраденим листям. Дні перетворювалися на тижні, і Геральт ріс. Він використовував свій зріст, щоб допомагати іншим, як і його мама. Він навчився бути сміливим, долаючи труднощі з посмішкою. Геральт зрозумів, що його відмінність – це його найбільша сила. Він завів багато друзів, кожен з яких мав унікальні таланти. Савана стала кращим місцем завдяки всім разом. Геральт більше не був хитким дитинчам, а впевненим жирафом. Він знав своє місце у світі, голову всіх.